Привіт! Ми на каналі про українську. Зараз трохи похвалюся. Сьогодні придбала ось такий патріотичний браслетик. Уявляєте, яка удача? А подруга, почувши, позаздрила моїй вдачі. Вона увесь тиждень полює на такий, а в усіх крамницях міста їх розкупили. То треба заздрити моїй удачі чи вдачі? Як ви гадаєте? Ось зараз про це і поговоримо.
І як ви гадаєте, вдача й удача – це те саме чи різні слова? Пам'ятаєте, у деяких словах можливе чергування початкових У і В без втрати значення. Тобто можна сказати угорі або вгорі, уночі або вночі, учитель або вчитель. Чи стосується ця закономірність слів вдача і удача? Ні, не стосується. Вдача й удача абсолютно різні слова. Вдача – це характер людини, а удача – це коли тобі щастить. Як це запам'ятати і не плутати такі схожі слова? Пропоную лайфхак. Згадай кількох знайомих, імена яких починаються на літеру В. І підбери їм характеристику. Приміром, моя знайома Варя має запальну вдачу. А от у Віки, навпаки, спокійна вдача. Запальна, спокійна, ревнива, ледача. Так ми характеризуємо вдачу людини, тобто її характер. А тепер пригадай ситуації, коли тобі щастило. Дивімося на слайд. Була у вас в житті така удача? І повторімо, коли ми говоримо про характер людини, Варі, Валі, Віті, Вови, то це про вдачу. А коли виграємо щось значне, то нам посміхнулась удача. І домашнє завдання для закріплення. Перше. Напиши в коментарях по кілька речень зі словами «вдача» та «удача». І друге. Порадь своїм знайомим із ледачею вдачею не покладатися на удачу, а заздалегідь готуватися до ЗНО.
Ну що, розібралися? У чому різниця між удачею і вдачею? Тож не плутайте їх.
Ніколи не заздріть чужій удачі. І тоді про вас казатимуть, що маєте легку добру вдачу. А ми побачимося!